Церква Різдва Пресвятої Богородиці, що у селищі Гвіздець Коломийського району, побудована на місці старої монастирської Благовіщенської церкви. Сьогодні тут зберігається єдиний на Прикарпатті оригінальний список з ікони Божої Матері Ченстоховської. Історія цієї Гвіздецької церкви нероздільно пов'язана з історією самого селища. Здавна ця місцина була міжнаціональною, і український етнос тут був аж ніяк не домінантним. Навпаки, українців у селищі було найменше. Отець Василь Гаврилюк, який ось уже 23 роки служить у Гвіздці, розповідає, що міжрелігійні та міжетнічні стосунки у краї вивчає давно і дізнався багато цікавого.
Спочатку я робив такі розвідки про храм святий і про історію церкви, історію самого містечка, то різні, значить, літочислення, різні історичні дати, вони говорять по-різному. Ну так от візьмемо, що 1620 рік церква вже жила тут у містечку Гвіздець своїм життям церковним. І така традиція була, що біля церков зразу засновувалися і цвинтарі. Оце в той час церква і цвинтар, і селище знаходилося зовсім не тут, де тепер є. Десь уже на початку 17 століття, коли вже структура населеного пункту змінювалася в зв'язку із цивілізацією, то і церква, і саме селище, воно посунулося з-під кулачківців ближче сюди до остапківців, тобто посередині між остапківцями і між кулачківцями, і воно розташувалося от приблизно так, як воно зараз сьогодні знаходиться.
За свідченнями істориків, на той період у Гвіздці переважали євреї, тому українську церкву відтіснили із центру селища вбік. Ось це місце, із якого церкву забрали і перевезли туди, де вона стоїть і понині.
Це містечко так стало, що воно стало єврейським містечком фактично. Ну, а ви розумієте, що те населення, яке переважає, якесь населення, воно домінує і воно вказує і іншим, як вони мають жити, як поступати далі. І коли вже наше населення збудувало свою дерев'яну церкву саме там у центрі, то єврейський елемент витісняв наших українців за межі центру, і вони не хотіли, щоб через дорогу, там, де була єврейська синагога, знаходилася православна церква. І вони просто-напросто, ну, всякими шляхами Давили на український елемент, і наше населення мусило в 1850 році переносити з центру церкву сюди. А чому сюди? Чому не в інше якесь місце? Річ в тому, що у 1701 році історія говорить про те, що у Гвіздці знаходились дві церкви. Одна була церква Ілії, друга церква була Благовіщення Пресвятої Богородиці. Но там не говориться про те, що ця Благовіщення Пресвятої Богородиці церква була монастирська, значить, і що тут, на цьому місці, де ми є, тут жили монахи.
За Австрії монахів із селища виселили, зник їхній храм та господарка. Потім саме на їхній території і поставили цю дерев'яну церкву, про яку ми сьогодні розповідаємо.
Десь тому років 5 назад, коли ми боролися із грибком, який їв підвалини церкви, було розкопано десь так приблизно на метр в глибину, викидали там, ми підсипали різним підсипом, щоб грибок не нищив далі церкву, то ми знаходили фундаменти старої церкви. Що цікаво, що ці фундаменти були значить, камінь з цементом і з вапном. От, і аж уже коли цю церкву клали, то на той фундамент клали каміння, от, і вже потім клали фундаменти. Ну, може, ми були б і про це не знали, я по історії про це догадувався, що це так мало бути. Але в довідниках я ніде про це не знаходив, тільки догадувався з різних шематизмів, які уціліли із різних монастирів.
За словами отця-настоятеля, церква функціонує із 1855 року. Під час обох світових воєн храм суттєво не постраждав, лише сліди куль на даху свідчать про ті події. За часів Радянського Союзу у 1961 році церкву закрили. Майже 30 років тут не звучала молитва. Лише у 89-му у храмі відновили служіння.
Церква ця перероблена, це не є ідентична церква тій церкві, яка знаходиться тут. Якщо добре придивитися на її споруду, то ми побачимо, що ззаді нас от ця стінка, то було кінець церкви. І фактично був тільки вівтар, от, а за вівтарем того вже паламарки не було. Церква, ну хто колись міг дбати про те, щоб дійсно уставний припис побудови церков міг дотримуватися в той час, коли люди не знали, як їм будівлю спорудити, як їм жити на цьому світі взагалі, коли, як ви знаєте, чума і різні морові язви і так далі у нас тут панували. І був такий час, що навіть костел, представте собі, польської держави був Порожнім 8 років, що ні одного монаха не було, поляків не було, він просто пустував. То ви представте собі, і церква могла так само пустувати, і затікати. Огорожа цієї церкви була дуже цікава, знаєте, дошки, паркани були такі, не ті, так, як ми це привикли бачити, паркан, стояча дошка, але лежача дошка, стовпці, такі накриття брамні при вході. І навіть ще Паламар розказує, що ще майже коло кожної церкви були курілки. Представте собі, що от язичництво, воно так не можна було ж так позбутися його, що газди виходили, коли священник говорив проповідь, після Івана виходили на перекур, розумієте, туди до курілки. Це все було. Це не тільки в нас в Гвіздці, це було біля церков.
У старенькій сільській церкві збереглося чимало старих ікон. Та найбільшою святиною храму є оригінальний список чудотворної ікони Божої Матері Ченстоховської, дивним чином віднайдений у храмі.
Це взагалі було дивом для нас, бо я коли сюди прийшов, я не знаю, чи ті священники, які були до мене, чи вони про це знали, тому що я в довідках ніде цього не знаходив, щоб тут знаходилася копія Ченстоховської Божої Матері, яку малював Лука. Це ж 50-ті роки нашої ери. І вона дивним чином була фактично привезена Левом Даниловичем до Львова, коли був Львів заснований, для православного монастиря, щоб вона була обороною і охоронцем нашого краю Галицького. І хто ж цю ікону дав? Ну це ж чудо є. І цю ікону нашому князеві дала, значить, з Константинополя Єлена, княгиня Єлена, яка фактично зняла цю ікону із правого боку свого вівтаря, значить, імператорського, і дала це у благословення українському народові, щоб ця Мати Божа не копія, а значить, правдива, знаходилася у нас на українській землі.
Тепер ця ікона, від якої впродовж століть зцілилося сотні людей, знаходиться на Ясній горі у Ченстохові в Паулінському монастирі. Це польське містечко є одним із найвідоміших паломницьких центрів у Західній Європі. Нашим вірянам вже не потрібно їхати за кордон, адже у Гвіздці є древня, точна копія Ченстоховської Богородиці, збережена предками для майбутніх поколінь.
Як люди мудро зробили? Вони поставили цю ікону в захрестя, куди тільки один священник має право входити, і декілька людей із причту, і заклали її іншою іконою, іконою Ісуса Христа, що вона так щільно закривалася, що ніхто не міг би собі уявити, що за тою іконою може бути ще якась ікона, ще щось може бути. Таких от ікон, як це у Гвізді, їх всього-навсього на Україні є 4 списки. Їх більше просто не існує, одна в Житомирі ще знаходиться, але ніхто до часу не може її знайти. Вона там була, монахинями перенесена. 4 списки з тих ікон, все, більше нема. А то все, як пише історія, робилося по пам'яті. От казали люди художнику, що Ченстоховська ікона так виглядає, отак і так, і так, такі ризи мала і то. Отак її і художники по пам'яті малювали. От. Ну і потім так виявилося, що Господь мені відкрив <laughs> більше розуму до того, щоб я все ж таки визнав і довершив свої дослідження, що це є правдива ікона Ченстоховська Божої Мати. Вона намальована на металі, вона відти не виймається, і я її не хочу, щоб хтось її строгав, бо я, чесно сказати, я до тої ікони, можливо, один раз тільки торкався рукою. Ви розумієте, що от як ви зараз там будете перебувати, ви будете бачити, що вона міняється у вас в очах, вона не така. Ми довший час не могли її сфотографувати. Розумієте, я скільки фотографів кликав, це, і вона або засвічувалася, або вона не проявлялася в той час, або що. Лиш тільки після моїх багатих прохань до Божої Матері, щоб вона проявила себе. От мені говорив і єпископ Іван, і так далі, що ну, ви можете ту ікону якось оприлюднити, яку та ікона відти не виймається, я не можу і не можу її ніяк відти змалювати і так далі. Вона не дається просто, вона міняється. От. І аж коли вже ця електроніка появилася, коли цифрове появилося, значить, фотоапарати, коли ми це вже могли, то тоді не за першим разом ми її могли тільки сфотографувати. От. Ми її сфотографували, вона не хотіла нам проявитися ще на фотобумазі, от якийсь час, аж потім, потім, потім ми вже добилися того результату, що все ж таки кінець кінцем ми зробили, значить, фотографічні знімки.
Пароху вдалося віднайти та разом із дружиною, журналістом Ольгою Гаврилюк, перекласти із церковнослов'янської на українську мову акафист до чудодійного образу. Тепер кожен вірянин може піднести свою молитву і попросити помочі у Пресвятої Діви за себе, свою родину та українську державу.